Вітаю, друзі! Мене звати Анна, і ми традиційно дивимося прогноз на місяць. То що чекає в грудні місяці знак зодіаку Стрілець? Стрільці, у вас грудень місяць пройде під енергією шістки жезлів. Шістка жезлів – це дуже хороша позитивна енергія, це енергія успіху, визнання. Це коли ваші досягнення, знаєте, як знаходять відклик у суспільстві. Це про те, що те, над чим ви трудилися якийсь час, принесе вам результат, і він буде відчутний, він буде позитивний. От все складеться так, як ви того хотіли. Це може навіть, знаєте, як проявлятися. Вас можуть похвалити на роботі, можливо, там керівництво, у вашому бізнесі справи підуть вгору, можливо, ви щось давно хотіли зробити, все відкладали, і ось у грудні місяці ваша ціль буде досягнута. На що звернути увагу в цьому місяці? Так, а у вас тут карта місяць, і означає, що в грудні у вас буде підсилені от ваші внутрішні емоції, інтуїція. Вам потрібно бути обережними з ілюзіями. Може бути так, що сумніви, да, невизначеність будуть перешкоджати вашому руху вперед. І вам потрібно звернути на це увагу, тому що, звісно, прислухайтеся, да, до інтуїції, тому що вона вас буде вести, але не дозволяйте вашим внутрішнім страхам зупинити вас, тому що грудень може для вас дійсно стати тим таким відправною такою точкою до прогресу в вашому житті, до переходу на новий його рівень, до значного покращення якості вашого життя. І все, що вас може зупинити, це лише ваші внутрішні сумніви, страхи. Тому не дозволяйте їм керувати вами.